Чуваки, в мене максимальний тільт. Це відео повинно було бути зовсім іншим, довшим, більшим, ширшим, жирнішим, з прикольними моментами. Але Nvidia Prога, через яку я записував відеоряд, якогось хера забагалась. Я не знаю чому. І 90% контенту просто не записало. Nvidia Highlights просто не працювала весь час, а запис екрана просто послав мене нахер. Тому маємо вже, що маємо, відео вийшло трохи <laughs> з гівна і палок, сорян. Як тільки з'явилась новина про Сімпсон сезон, я максимально скептично ставився до цього. До самого мультика в мене претензій ноль, але від того факту, що весь острів буде в анімешно-мультяшній графі, мене трошки вганяло в тільт. Але це було до того, як я зіграв 300 мільйонів тисяч ігор. Мої перші думки, коли я зайшов в гру, були типу, що це за графа? Чого Epic Games так знущаються наді мною? Вони ж знають, що я не любитель анімешної графи. Для чого вони так глузують з мене? Чому вони так поступають? Чого? Чому? Що? Але потім я все зрозумів. І в цьому відео я розберу на молекули, розкладу просто по поличкам, розкажу вам, чому цей сезон найкраще, що було за останній рік від епічних ігор. Ауф, кстати. Але для цього вам потрібно додивитись це відео до кінця, звісно, і вписати найкращий код автора літній в цій галактиці. В іншому випадку відео просто зараз закінчиться. Естетика цього сезону, вона реально ульотна. Але якщо ви трошки графадрочер і вас цікавить лише реалістична графіка, вам буде важко. Сам сезон напічканий різного роду пасхалками з самого мультфільму. Раджу вам на графу не звертати. Звертайте краще на пасхалочки. Да, пасхалочок тут просто мільярд. Весь острів напічканий різного роду пасхалочками з самого мультика. Розробники точно мали передивитись десь десятки серій, якщо не сотні мультфільму перед тим, як створювати цей шедевр. Інтер'єр будинків майже виглядає один в один, як в мультфільмі. Будиночок на дереві біля будинку Сімпсонів, календар 1989 року, це якби відсилочка, коли вийшла перша серія Сімпсонів, а на полицях і столах повно фірмових предметів. Коротше, просто максимально Сімпсон vibe. Кімната Барта відповідає максимально його мешканцю, на підлозі скейтборд, в кутку на стіні висить табель з оцінками Барта. Практично кожен будинок на цій локації, він унікальний, тому раджу падати сюди і просто роздивлятися ці всі маленькі деталі. А от Springfield Tire Yard – це лока, яка в самому мультику горить вже 30 років. Кожна локація, яку ви бачите в цьому сезоні, це не просто якийсь рандомний спот з голови розробника, це все відсилки до самого мультфільму зі своєю якоюсь історією. Тому якщо ви дійсно фанат Сімпсонів, цей сезон для вас точно буде кайфовим і раджу залітати. Граючи в цей сезон, особисто в мене немає відчуття, ніби розробники попрацювали якось на Дійсно, все зроблено дуже класно. Якось я от тут сидів, розмірковував, як ідеальний сезон Сімпсонів мав би виглядати для мене. В голові була картинка, типу, це б мало бути щось схоже до OG Fortnite. Старенька добра графа, яскраві сочні кольори, як в OG, і от стиль саме OG. Але весь острів — це Спрінгфілд і скіни 3D-шні. Це б був він-він. Думав я, поки не зіграв 1 300 000 годин в цей сезон. Маю віддати належне, по геймплею не все так погано, як мені здавалось спочатку. Ні, ну, мій скіл гри, звісно, він поганий і бажає кращого. Мене чпали, мене принижували, і на диво мені сподобалось. Саме цього я хотів. Я вже забув, як це заходити в Fortnite, горіти від того, що ти нічого не можеш зробити, бо звати тебе бот і шкалатрони з 3 А класу тебе попускають як останнього батяру. Я хотів, щоб для мене гра відчувалась складною. Я хотів цього хардкору. Я хотів, щоб топ-1 я міг взяти після тижня грінду. Але є пару але. Граючи в паблік після подихання більше 200 мільярдів трильйонів тисяч раз, мені почало підтягувати в гру Artificial Intelligence. І я почав робити кіли, від яких я взагалі не отримував кайфу. І мені прийшлось піти в ranked. Мій топ-1 в ranked виглядав якось так. Залетів я в дім Сімпсонів, зразу почав навалювати бургери, ну бо подивіться на мене, худий, засушений, хоче їсти бідолаха. Поки бігав по будинку в пошуках луту, 30 людей відвалились вже і відправились до бога Фортнайту. На даху зустрів я свою першу жертву, швиденько її бомбанув, і наступна не заставила себе чекати. Роман 7 отримав сочну плюху в голову. Забіг я на кухню і тут цікавий баг знайшов. Поставити підлогу, конус чи рампу було просто неможливо. Якщо, не дай Бог, вас застав чувак на кухні, то готуйтесь ставати відбивною, бо з білдами тут не вивезеш, нічого не ставиться. Я вже і підлогу ламав, що тільки я не пробував, але ніт, мої спроби були марними. Зонка випала трохи далеко, прийшлось мені бігти майже через всю карту. Розстріляв з пістолета гравця, і тут з нього дропається ця ультра-мега-пупер легендарна валина, яка запускає людей в космос. Ти стріляєш першою кулею в пузо, і чувак просто злітає в повітря. А що робиш ти? Правильно, ти його добиваєш. Кайф? Кайф. Після цього було ще два елімінейшена, і потім знову запуск чувака в космос. І останній kill, ну, він був змушений бути саме таким. І якось так мені вдалося взяти свій перший топ-1 в цьому Сімпсон сезоні. Чи довольний я? Звісно, я залутав свою парасольку, чому я маю бути недовольний. Геймплей в цьому сезоні дуже схожий по вайбу до OG сезону. Тут немає захламльонності різними айтемами, useless якоюсь зброєю, яку не хочеться юзати. Її тут практично немає. Острів не гігантський, людей достатньо для постійного тримання вас в напрузі, бо в минулому сезоні я міг бігати хвилин 15 по карті, поки зустріну свою першу жертву. А тут все наоборот. Файти майже відразу вас зустрічають, куди б ви не впали. І от в цьому сезоні є один дуже ASMR-ний момент, Це стрільба по вікнам. Цей звук просто божественний. Вікон багато, тому не відмовляйте собі в цій насолоді. Порадувала башка Джебедая Спрінгфілда, яка дає вам імунітет до пострілів в голову. Айтем прикольний, від tryhard душніл, які дають вам 200 в голову з помпи, вона може вас вберегти. Непогано б було, якби вона слот в інвентарі не займала. Але і на цьому дякуємо за такий підгон. Коротше, сезон офігенний, він ще буде небагато, тижнів 3 від сили, тому заходьте, грайте, вводьте код автора litniy. Обов'язково купляйте кожен скін, який є в магазині Fortnite з моїм кодом. Я вам скажу за це дякую.